Їм нормально, я не знаю, вони дуже бодренько виглядають. І поки що ми задоволені, а там поживемо, побачимо. Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про безкоштовне м'ясо та молоко. Мене звати Віталія, я переїхала з чоловіком з міста у село у вересні 22-го року, і ми завели невеличке господарство. У нас є 3 вівці, 2 кози і 1 цап. І вони нам обходяться, можна сказати, безкоштовно. Ми спочатку купили їх, тобто це була одноразова покупка. Коза одна нам обійшлась 1500 гривень, інша 1200 і вівці по 2000 за штуку. І в подальшому все їхнє утримання, всі корма нам обходяться безкоштовно. І зараз я хочу з вами поділитися нашим досвідом. Ходи, цапе. Ні, не бий. Добрий день. Існує думка, що утримувати худобу є невигідно в сьогоднішній день. І це дійсно так, якщо купувати всі корми, а не заготовлювати. І що ми робимо, як ми годуємо свою худобу, ми зараз вам покажемо. Чому існує така думка? В основному через те, що мало хто має необмежений доступ до природних кормів для тих самих овець і кіз. І тому потрібно буде їм додати в їхній раціон інші концентрати. Так, дійсно, якщо в людей немає доступу до пасовища чи лісу, це є така досить проблема, і тому люди вже не тримають худобу. В нашому прикладі це є можливо, і тому я хочу просто поділитися своїм доступом, і може ви...
Досвідом.
Я хочу поділитися своїм досвідом, і може вам буде він корисний. Додатковим кормом для наших тварин є листя. Ми його збирали в листопаді, жовтні місяці, коли це була гарна суха погода, і вони досить непогано їх їдять.
Ще додатковим кормом є сіно. Ми його даємо зараз тільки ввечері, коли вже їх закриваємо в своїх там коморах. Ми даємо їм в кормушку цього сіна, вони туди залазять, їдять і все. Це буквально зовсім трішки. У нас ця комора, дехто з глядачів бачив, вона була повністю до стелі забита сіном. Зараз вже залишилося зовсім трішки. От кажу, і все. Оце там, якщо чесно, його дуже мало. Тобто заготовлювати сіно літом, нам це не займає багато часу на нашу кількість тварин. Буквально тиждень-два і сіно готове. Позаду мене ви зараз будете бачити така кучка дрів, яку ми недавно заготовили, і кози нам допомагають. Вони обгризають повністю кору і роблять це дуже гарно, дуже ретельно. І як може хтось і не знає, в корі дуже багато є мікроелементів і різних вітамінів, і це для кіз дуже гарний є корм. На рахунок зерна ще пару слів скажу, дивіться, бо багато хто в своєму господарстві дає для кіз і для овець зерно, але ми багато про це читали, і там, як то, мнення учених розійшлись, але до чого ми дійшли? Висновку, що зерно використовується для того, щоб було більше енергії для тварини. На даний момент їм тої енергії і так не потрібно. І, до речі, про кількість надоїв, то, що ми вивчали, якщо додати зерно і інші соковиті корми, то кількість надоїв збільшується на 10-20%. Але це, дивіться, це 100-200 мл з кози. Вівці кору їдять набагато менше, вони більше віддають перевагу травичці. Ми замітили, що з вишні щось кору вони не їдять, тільки з аличі та й з акації, з інших дерев. Чомусь вишню вони нас не люблять. Навпроти нашої хати є сільське пасовище. Раніше в нашому селі тримали 14 тисяч овець. І пасуться наші тварини незалежності від погодних умов.
Сніг, дощ, вітер, кожен день вони виходять на прогулянку. В них є, звичайно, вибір. В них є комори, в які вони можуть собі зайти і собі жити там. Але коли ми їх відкриваємо, ми ж їх не виганяємо звідти. Вони самі виходять, вони хочуть рухатися. Ось такий метод тримання тварин, він добрий для їхнього здоров'я. Профілактика різних захворювань. Позаду мене стоїть така велика скирта соломи. Це нам дали наші сусіди безкоштовно. Вони збирали сою і нам дали солому. Я думаю, що нам цієї соломи вистачить на дуже-дуже багато. Ми її в основному використовуємо як підстилку в їхніх коморах, але деколи вони собі, коли пасуться, вони підходять і собі трошки смикають та їдять також і цю солому. Також досить вигідно, економічний корм. Дехто навіть змішує, наприклад, сіно з соломою і так додає до раціону козам та вівцям. І дивіться, я зупинилася на тому, що ось такий метод випасу і те, що кози і вівці кожен день виходять гуляти, що це добре для їхнього здоров'я. Дивіться, я знаю, що часто кози, які стоять постійно у хлівах, вони хворіють на респіраторні захворювання і також часто на проблеми в них з їхніми ратицями, з копитами. Вони загнивають і хворіють, і інші хвороби. У нас поки що ту-ту-ту, як то кажуть, вівці і кози ні разу ще не захворіли. На рахунок лактації. У нас дві кози, одна первістка, а інша, напевне, третя, четверта, ну така вже стара. І вони дворові кози, такі дворняжки. І, виходить, вони дають, первістка давала нам 1,5 літра, старша оця літр молока в день. Хтось скаже, що це дуже погано, для нас це просто ідеально. І зі всіма от людьми, з якими ми спілкуємось живими, ну не інтернетними, то вони кажуть, що це якраз так має бути. Отак от нормальна коза дає молока. Знаю, що зараз будете багато писати, що ваші там 3 літри, 4 літри. От ми цього року подивимося, тому що в нас є оця мала, це буде її другий окот, і, можливо, вона буде давати більше молока. Ну, будемо бачити. Але давати зерно на рахунок того, ще раз звернусь на рахунок зерна, що зерно збільшує лактацію і виробітку молока на 10-20%. Ну так, інтернет і сайти GPT говорять.
Чи вартує оце 10, 100-200 мл молока, чи воно вартує того? По-перше, зерно треба купити. Це витрати фінансові. Ну, фінанси фінансами, це дурниці. Але сам факт, що в будь-яких джерелах ви знайдете інформацію, що, не дай Бог, дасте забагато зерна, стане шлунок, рубець та їхній. І це дійсно так. Бувають і летальні випадки, коли коза чи вівця пережереться того зерна, і все, і по худобі. Ми собі вирішили так, що нам важливо те, яке здоров'я в тої тварини. Нам краще менше молока, або навіть якщо нам прийдеться, от, що нам хочеться більше молока, то ми просто заведемо ще одну козу. Нам просто вигідніше так. І це буде безкоштовно. Тобто ми навіть сьогодні рахували, що приблизно ми на них тратимо максимум годину в день. Тобто ми приходимо, даємо їм води, виганяємо їх на пасовище, і потім ще заганяємо. І даємо ввечері сіно. І то не кожен день. А ще хочу сказати про випас зимою. На рахунок випасу зимою, от про овець ще ніхто якби не сумнівається, тому що в них є така гарна шубка, і рахується, що ці тварини приспособлені до зими. Але от дивлячись на наших кіз, зараз ви бачите, що вони такі шерстисті. Але літом вони були звичайні такі лисі кози. В них там взагалі отако було. Чуть-чуть тої шерсті. І з кожним днем, от осінню, ставало холодніше і холодніше, і в них наростала оця їхня шубка. І їм нормально. Я не знаю, вони дуже бодренько виглядають. І поки що ми задоволені. А там поживемо, побачимо. Але я думаю, що ось такий метод утримання, ну поки що він досить актуальний на сьогоднішній день. Якщо ви розумієте, о чому я. <laughs> Зараз от, хочу ще розказати про це пасовище. Получається, пасовище то є, але овець та кіз треба випасати. А оскільки в нас часу мало, і ми маємо іншу роботу, то ми не встигаємо за них ми всіма дивитися. І виходить, в нас є головна вівця і головна коза.
І нам тепер приходиться прив'язувати. Тобто одна вівця і одна коза в нас на прив'язі, а інші просто біля них крутяться. Деколи, коли ми на вулиці і щось робимо в саду, то ми їх всіх випускаємо, тому що ми поряд і дивимося вже, щоб вони нікуди не втікали. Це наш котик новий. Він вже такий популярний дуже на нашому каналі. Він завжди приходить, <laughs> коли ми знімаємо відео. Та? Ще наші кози і вівці дуже люблять гілки дерев. Ми взагалі отако між собою вважаємо, що це взагалі деревоїдні тварини. Ще хочу сказати про одну з робіт наших кіз. Тобто вони не тільки як джерело молока та м'яса, кози і вівці, я маю на увазі. Вони також і наші такі працівники, тому що вони нам допомагають підтримувати нашу ділянку в гарному стані. Тобто нам треба набагато менше косити і набагато менше різних деревець. В нашому тут краї дуже багато акацій, і вони ростуть як скажені. Хто знає про акації, то вони зрозуміють. Ми постійно кожного, там чуть не через кожні 2 тижні ми ходили і микали оці такі стовбурці. Зараз ми цього взагалі не робимо. Тобто вони це все роблять за нас. І ще багато людей були в шоці, що це ми допускаємо таке, що наші кози виїдають отут кору. Тут ви можете бачити, що багато дерев не мають вже кори. Ми це дозволяємо, можна сказати, свідомо, тому що це пасовище. Тут не має бути тих дерев. Тобто вони мають бути для того, щоб був якийсь тіньок. А більша частина це має бути просто, щоб вони паслися. І нічого страшного, що вони їх їдять. Та ще й плюс, бо тут багато було таких диких цих аличів і яблунь, які взагалі не плодоносили. Тобто їх зберігати немає сенсу. І про падалиці ще хочу сказати. В місцях, де були дійсно яблука, то вони збирали гарно ті яблука. І ті яблуні були підконтрольними. І ще, до речі, я так робила, і, може, вам також рекомендую. Часто на деревах залишаються вже такі сухофрукти, тобто, які не попадали, а просто собі висохли на дереві. Я також їх збирала, і вони дуже прекрасно їх поїдають. От почалося, от почалося. Новий загнав зефірку, нашу кицю, на дерево. Оно вона тако он, вже плаче.
Але це вже не перший раз, тому ми її знімати звідти не будемо. Злазь сама, Зефірка. Ну то злазь. Це при тому, що вона від нього постійно це втікає. Вони в хаті любляться, там чуть не цілуються, а на вулиці щось в них не складується відносини. Ще пару слів хочу сказати на рахунок зимового випасу. Це для нас було взагалі вперше оцього сезону. Ми раніше це бачили тільки в інтернеті закордонних. От Середня Азія, ось там люди випасають просто завжди, бо для нас в наших краях це взагалі дивина, так люди не роблять. А там це є, практикується. І нам так було цікаво дивитися, спостерігати, як це сніг там 10, 20, 30 сантиметрів був, ну різний. І вони прям виходили, витоптували, ділянки знаходили, де щось є, і виїдали. Тобто дуже так було цікаво. Навпроти нашої їх хати, от там, де пасовище, отут поряд зразу, є невеличка річка. І та худоба, яка не на прив'язі, може собі сміло підходити і пити воду. Вони це роблять. Ми спочатку переживали, що вони щось, я не знаю, щось в них станеться, вони не зможуть туди, вони не зрозуміють, що тут є вода. Ні, вони підходять, нормально п'ють воду. Отже, робимо висновок. Якщо у вас є доступ до їхніх природних кормів, це пасовище або ліс, то ви сміло можете тримати для себе тварин, таких як кози і вівці, і вам буде безкоштовне м'ясо та молоко. Але ще такий є нюанс, вам потрібно бути постійно в хаті. Якщо у вас є оці всі можливості, то сміло це робіть. Та, ви будете втрачати 20% молока, але ваші тварини будуть завжди здорові. Все, я надіюсь, вам було цікаво дивитися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па! Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Це Павлинчик, це її рідний брат. О, Зефірка, це братик твій?